У Харкові продовжують усувати наслідки прильоту двадцять четвертого вересня. Тоді російський ФАБ влучив в багатоповерховий будинок в Київському районі. В будинку склалися з третього по восьмий поверхи. Вже третю добу комунальники продовжують наводити лад на місці влучання, розбирають завали, прибирають і вивозять сміття, закривають вибиті вікна.
Третю добу працівники ка пе «Харків Благоустрій» продовжують усувати наслідки ворожого обстрілу у Київському районі. Ми упорядковуємо прибудинкову територію, прибираємо будівельне сміття, скло, сухі гілки, аварійні дерева. Працюємо швидко і злагоджено. Харків – незламне місто, а наші працівники – справжні герої.
В день прильоту вже почали одразу закривати вікна там, де був доступ, там, де нас пускали працівники Де Ес Ен Ес, де не було ризику для наших співробітників. Одразу був перекритий газ, було відключено електропостачання зруйнованих під'їздів, була відключена гаряча вода і холодна вода. До виявлення усіх проблем ми не могли це все включити. Одразу ж там за декілька годин в уцілілій частині будинку була підключена холодна і гаряча вода, було підключено світло повністю, ну, без зруйнованих під'їздів, і ввечері була запущена робота ліфтів, там, де це було можливо. Сьогодні у нас йде фінальне вже закриття контурів вікон квартир, там, де не було доступу для вишки або не було доступу в квартиру через двері. Сьогодні працюють альпіністи у нас. Також сьогодні ми закриваємо на зруйнованих під'їздах, ставимо паркан, щоб не було доступу для людей, для мародерів, щоб діти там не ходили. І туди працівники Де Ес Ен Ес ще забороняють заходити, доки не буде якогось рішення по тому, що залишилось від цієї арки.
Юрій живе в цьому будинку вже тридцять років. Його квартира знаходиться прямо над місцем влучання, на дев'ятому поверсі. Під час прильоту він якраз мав вийти на вулицю, щоб забрати посилку, але не встиг. Після потужного удару він з мамою ховався в коридорі, а потім вони взяли документи та вибігли на вулицю. І він досі не може забрати свої речі, адже через ризик обвалу його не пускають до квартири.
Я тридцать лет здесь прожил. Це мое все. Я в шестнадцать лет сюда приехал и... <laughs> Вибачте. Вся моя молодость здесь прошла. Вот бачите, о, там, де ви бачили, де там э, греб, вот это самое все. Это мы, Царство Небесное, с папой погреб строили. И розы садили, ну, чтоб красиво было, для души и все, как говорится. Ну, а так вот, бачите, як оно, вот русский мир пришел нам нас спасать.
М, Спасли, і бачите, що, на, що наживали, то наживали.
Щоб мешканцям пошкоджених квартир не доводилося далеко їздити, аби подавати документи на єВідновлення, неподалік відкрили мобільне відділення ЦНАПу.
Тут предоставляються такі послуги, як е, можна подати повідомлення про пошкоджене майно та внести до реєстру речових прав е, реєстрацію права власності правовстановлюючих своїх документів у разі необхідності. В цілому в день у середньому сорок заявників ми п- приймаємо.
Це дуже гарно, це облегчує на, на, настільки, особливо людей похилого віку. Це велика вдячність городу за це, за організацію такого виїзного ЦНАПу.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександра Панченко, Харків. Новини.